Медичні вузи б'ють рекорди охочих туди вступити. Лише в університет імені Богомольця заявки подали вже шість з половиною тисяч абітурієнтів, а місць втричі менше. Про мрію ходити в білому халаті Наталка Гончарова.
Перший медичний коледж сьогодні вперше без черг на вступ.
Перші дні була дуже велика черга.
По п'ять, сім, вісім осіб на одне місце претендує.
А у першому медичному університеті досі наплив абітурієнтів. Тут для вступників повний сервіс. Розкажуть, куди йти, покличуть, проведуть, допоможуть.
Показуємо ваш паспорт, заходимо разом з родичами та батьками.
На таку вступну кампанію університет витратив двісті п'ятдесят тисяч гривень. Усе контролює сотня людей, камери спостереження та техніка.
Як там черга у нас на вулиці?
Вітя, там все добре, все нормально.
Ми приймаємо по сімсот одинадцять — сімсот двадцять осіб за день.
Батьки і діти задоволені.
Це поки найкращий вуз, який я проходив реєстрацію.
Поки що все подобається. Не буде подобатись тоді, якщо довго будемо чекати.
Платити тут ні за що не просять, навіть теки безкоштовні.
Навіть і не намагаємося, в нас бали високі, навіщо нам платити?
На державне, ми хорошо здали З Н О.
Однак це не запорука того, що діти таки зможуть тут навчатися. Дефіцит на лікарів у держави є, а от грошей безкоштовно вчити молодь немає.
Якщо у людини сімсот двадцять балів, так? Абсолютно точно, що вона не поступить на бюджет. При, то, при, тому, при той ситуації, якщо, якщо у нас сімсот п'ятдесят місць, тому що сто двадцять місць це будуть сироти і інваліди, сто двадцять місць це буде сільська цільова молодь.
Хабарів присягаються, за вступ не вимагають, утім просять вступати на платне навчання за п'ятнадцять тисяч гривень на рік.
Приміщення, освітлення, півтори тисячі комп'ютерів, двадцять дев'ять комп'ютерних класів, підручники на трьох мовах і все таке інше. Так, три професора подай в халатах чистих.
Працювати після вишу абітурієнти мріють у столиці.
Тут більше можливостей, більше практики.
Потрібні ж вони у селах.
Молоді цей рік не прийшов ніхто.
Однак там умови непривабливі.
Получала тисячу п'ятсот, зараз тисячу.
Батьки на таке лише зітхають. На часі освіта, а вже по тому, кажуть, будуть думати про інші проблеми. Наталя Гончарова, Іван Павлович, Т С Н один плюс один.